Усім привіт! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі та дякую, що ви включилися у сьогоднішнє відео, в якому я розповім вам про новісенькі парфуми, які тільки що вийшли, і я дуже на них чекаю і думаю, що вони будуть варті нашої уваги. Я, до речі, вам сьогодні розповім про деякі з цих новинок, які я вже затестила, тож буде багато цікавого. Беріть щось смачненьке, бо відео буде довгим. Не забудьте залишити під ним лайк, підписатися на мій канал, а в описі буде більш корисної інформації, тож перегляньте і давайте розпочинати. Ну що ж, мені цікаво дізнатися, чи ви тестили якусь новинку, яка вам дуже сподобалася, і, можливо, ви би могли її порадити або мені, або усім нам. Тож, будь ласка, пишіть у коментарях, що вас вразило, а я хочу розпочати цю добірку з парфуму Strawberry Fields від бренду Clean. Так, ну, по-перше, я його тестила тільки в Duty Free, чомусь в нас немає цієї а, марки в магазинах, а в них, знаєте, такий дуже чистий вайб, як і назва цього бренду. Багато ароматів є, але чим мене зацепив цей, це а вже ж назвою. Зараз полуниця б'є усі рекорди, вона дуже трендова, мені здається, кожен день якийсь бренд випускає полуничний аромат. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте про цю ноту. Мені здається, вона колись була трішечки популярна, але чомусь більшість асоціює такі полуничні аромати з більш дитячими, можливо, не такими дорослими парфумами. І були, знаєте, дуже такі тренди більш на нішу, або на важкі ноти, на базові ноти, на флоральні ноти. І якщо якісь фрукти вибивалися вперед, то це ніколи не була полуниця. І зараз бачите її, знаєте, лідируючою нотою, це дуже цікаво. А цей парфум, мені здається, буде особливим, бо взагалі вайб цього бренду дуже чистий. Знаєте, вони про мускус, про чисті ноти. І тут в нас є ця полуниця, вона в компанії з деякими флоральними нотами, такими як жасмін, тут ще є орхідея, також амбра з мускусом в базі, але на старті там ще є нота льону. І це цікаво, якщо це буде звучати як аромат, який хочеться вдягнути, нанести зранку, коли ще, знаєте, тільки прокинувся і не готовий до важких ароматів, а хочеться легкості, чистоти. Ох, я прям дуже хочу його навіть придбати всліпу, бо, на жаль, не можу його затестити в магазині. Тож, можливо, я це зроблю, хто знає, але я більш впевнена в наступному ароматі, то, до речі, теж з нотою цієї полуниці. <laughs> Хто б не міг подумати. Це новинка від Juliette Has a Gun. У мене є багато парфумів цього бренду. Я мала один з моїх перших нішових ароматів Miss Charming. До речі, теж з полуницею. У, можливо, мені його треба спочатку придбати, ніж Miami Shake. Я думаю, це буде дуже така літня композиція. По-перше, флакон гарний. Ви можете придбати аромати Juliette Has a Gun і багато крутих інших з магазину So Avantgarde. Внизу буде посилання, бо я маю знижку на їх асортимент. І взагалі користуйтеся моїми промокодами, вони завжди в описі до моїх відео. А цей парфум, а вже ж, мене зачепив цією трускавкою. Вона тут кремова, ванільна, тож я думаю, це буде аромат такого, знаєте, полуничного молочного шейку. Подивимося. А я дуже-дуже хочу затестити скоро в магазині новинку від Mugler. Це їх фланкер легендарного ангелу. Мені не подобається оригінал. Напишіть, будь ласка, чи він у вас, по-перше, є, чи ви з ним знайомі, що ви про нього думаєте. От моя мама його обожнює. Я його ненавиджу. Хоча є в них гарні інтерпретації цього парфуму, і я думаю, ця версія буде крута, бо коли бачиш на набір нот, ніколи не подумаєш, що це про ангел. Так, там є їх дуже такі, знаєте, видатні пачулі, бо це такий фручулі, пачулі, гурманські пачулі з фісташкою. Це ще одна неймовірно популярна нота, тож було дуже приємно побачити, що Mugler додав фісташку до їх ангелу, тільки мені не сподобалося, що вони дизайн флакону зовсім не змінили, він такий знову банальний, ми вже бачили. Якби вони його зробили, можливо, трішки зелененьким, це було б прикольно. Ну, але це мої думки. До речі, зараз поділюся вами враженнями від парфуму. О, дивіться. Rochas випустив аромат Audace. Не знаю, чи я правильно його вимовляю, але він в такому флаконі, начебто, знаєте, така дуже чарівна жінка вдягла бальну сукню і пішла на червону доріжку, можливо, презентації Оскар. Отак вона виглядає, ця бутилочка. Ну, флакончик, я знаю, що не усім подобається, я почитала відгуки онлайн, але мені чомусь зайшов цей флакон, але ось по нотах я думаю, ну, я не знаю, що від нього очікувати. От банально цікаво, якщо б не флакон, я б навіть не звернула уваги. І що ви думаєте, коли я його вчора побачила в магазині, боже, я перше не очікувала, що він там буде. По-друге, він гарно виглядає, він прям такий, ну, класний флакон для колекторів, хто збирає візуально, ну, не знаю, чи таке у когось є, в мене немає, тому я б його придбала, але, боже, цей аромат, ну, це вже було і багато разів, і він, знаєте, в чому проблема? Нагадує не один якийсь, а просто, ну, більшість ароматів, які можна знайти в магазині, це взагалі сучасний стиль, дуже флоральний, солодкий, така якась незрозуміла пудровість, не таку, яку я люблю, а така, ах, хімозна, там якісь боби тонка, вони всі ванільно-флоральні. Я не знаю, як його описати. Ні про що. Дуже нудний аромат. На їх презентації там жінки а, в таких, знаєте, а, цих гоночних костюмах а, тримають Цей флакон в формі бальної сукні. Я не зрозуміла, це вони хочуть поєднати жіночність з впевненістю і, можливо, силою та цілеспрямованістю. Я не знаю, про що це було, але аромат не про що. Ані, я думаю, жінка в бальній сукні його не вдягне. Ну, вдягне, бо він гарний, приємний, але просто от тестиш і думаєш, та там же он стоїть ще двадцять п'ять таких самих ароматів, навіщо ще один? Ну, отакі в мене враження. А взагалі я розчарована, бо, здається, у цього бренду в тридцятих був аромат з такою ж назвою. Я думала, ну якщо вони вже її перейняли, то, напевно, вони хочуть трішки а, якось змінити аромат, але все одно як ода до їх класики. Коротше, я вам кажу, можете проходити, ну затестите чисто через флакон. Але ось я, наприклад, буду чекати на новинку Корки від Кордіжона, бо по нотах у нас тут все дуже смачно, і це дуже дорогий нішовий аромат. І мені здається, все ж таки гарна сторона ніші, і взагалі її плюс це те, що в багатьох випадках, не в усіх, на жаль, але в більшості відчувається ось гарна якість самих а, інгредієнтів, парфумерних матеріалів. Бо от тестиш Рошас, і воно таке дешеве по звучанню. А у Кордіжона все ж таки все на високому рівні. І тут ми маємо персик, я його обожнюю, мами маємо мою улюблену ноту малини в парфумерії. Немає тут е, полуниці, мені здається, він трішки прогавив. Е, треба було додати, і тоді б точно всі побігли тестити, особливо я. Ну, я і так його за те, що тут є нота е, льодяника, і це круто. Я люблю гурманіку, ви знаєте, що вона зараз просто е, заполонила <laughs> простір парфумерії. Напишіть, будь ласка, чи ви любите солодкі аромати. Як вам гурманіка? Як вам взагалі те, що кожен бренд випускає якусь, ну, майже цукерку у флаконі? Мені це подобається. Тут багато фруктових нот, я думаю, вони будуть насичені. Це якість, яку ми можемо очікувати від Кордіжона, і вже від одного фруктової солодкої композиції до іншої. Давайте перейдемо до ще одного дуже такого, ну, високоякісного бренду Creed. Вони випустили Eladeria, я ще чекаю на Фрагарі, там, до речі, є наша полуниця. А тут багато різних нот, я не знаю, про що він буде, можливо, вони його гарно збалансують і він буде цікавий, але от по нотах я не можу якось, ну, щось зараз для себе виокремити. Тут є цитрусові елементи, є трішечки і фруктів більше все ж таки. Тут а, флоральних аспектів, є півонія, є трішечки троянди. До речі, нота конвалі, і я її почала помічати в парфумах, бо, знаєте, взагалі елементи молекули конвалії, які треба, щоб створити цей акорд самої квітки, бо, на жаль, немає ані абсолюту, ані якоїсь um, essential oil, Це треба відтворити. І їх можна додавати просто, щоб підкреслити якісь нюанси, зробити аромат свіжішим, можливо, холоднішим і так далі. І часто просто не зазначають в парфумерній піраміді ноту конвалії. А якщо вже зазначають, то, можливо, вона буде відчутна. І мені б цього дуже хотілося, бо я за нею сумую. Вона була популярна, ну коли, ви мені підскажіть. На початку двохтисячних, мені здається, був все ж таки вайб на більш такі... М- свіжі, легкі, прохолодні квіткові аромати. Це ось в останні роки фокус змістився на білі квіти, більш потужні, більш такі якісь солодкі і, ну, мені не подобається якість, саме звучання. А тут в нас є мускус, ваніль, подивимося, не знаю, буду чекати, але можу одразу сказати, як звучить новинка від Кайлі Дженнер Cosmic номер два. По нотах, я думала, буде схоже на Amouage Guidance. І щось в них є схоже, хоча це прям не дублікат. І, ви знаєте, тут в чому фішка? Аромат приємний, але я його от нанесла в магазині на себе, доволі нормально, вийшла і вже не могла відчути, я таке не люблю. Так, є люди, які не полюбляють дуже відчутні, потужні аромати з сильним характером. Тоді вам може сподобатися, якщо ви шукаєте ненав'язливий аромат, який дуже швидко перетвориться на, ну, знаєте, такий спокійний і дуже тихенький аромат, який може створити приємне відчуття. І він точно сидить дуже близько до шкіри. Тут в нас є трішечки ванілі, трішечки деревини. Все дуже гарно, ціна в нього невелика, тому окей. Але якщо я вже торкнулася теми Amouage і Guidance, боже, я досі хочу її придбати. Це такий шикарний парфум, такий шикарний парфум. І вони випустили Existence, і цей флакон, мама, який він гарний. Але по нотах тут все дуже незрозуміло для мене. Я його буду тестити, спробуємо, бо тут конвалія. Конвалія, я вам вже сказала про конвалію, бачите, знову парфум з конвалією, але все ж таки, от про конвалію це ніколи не відомо. Якщо там все тільки, знаєте, якісь там а, дощові нотки, трішки зелені, мускус і все так делікатно, то тоді, може, конвалія і буде відчутна. Але от, наприклад, в цьому ароматі маємо бальзамічні ноти, маємо деревину, маємо амбру, сіру, мускус, якась молекула під назвою Mystical, дуже містично, не знаю, як вона буде звучати, і троян, тому фіг його знає, яким він буде. Гарний пастельний фісташковий флакон. Чому вони не додали туди фісташку? Господи, просто, щоб, знаєте, як ті З Ex Nihilo зробили, просто, ну це був жах. Я хоч пішла до Іри і затестила той аромат, а вона ще мені каже, не про що. А я кажу, та як, там же троянда з фісташкою, це буде щось неймовірне. А той Spiky Muse просто звичайний а, трояндовий соліфльор. Ну, коротше, те, це вже мене трішки понесло, але от дивишся на цей флакон, і це ж дуже зараз трендовий колір, пастельний, фісташкою. Ну чому не додати фісташку? Можливо, вони не гоняться за трендами, а можливо, їм треба в компанію хтось, хто би знався на трендах, то мене можуть запросити, правда? Тож, якщо ви з якогось парфумерного дому, і вам треба хтось до маркетингового складу, хто б відсліджував тренди і подавав вам якісь цікаві ідеї, звертайтеся. А ми переходимо до наступного аромату від Initio. Я люблю цей бренд, він дорогесний, але в нього класна нішова якість, в нього потужні аромати, вони часто задають тон. І вони випустили новинку Power Self з білої колекції, вона більш така, не можу сказати, що легка, бо всі аромати потужні і відчутні, але вони такі м- сфокусовані більш на молекули. Правда? Я сподіваюся, ви розумієте про що. Якщо ні, пишіть. Взагалі пишіть ваші питання, ваші думки. Ах, ви не розумієте, наскільки це допомагає взагалі відео просуватися. Треба перегляди набирати, люди, для цього. Мені треба, щоб ви були заангажовані, коментарі, лайки, підписка, розсилаєте по ваших друзях. Альо, треба піднімати. Добре, Power Self. Це я вас намагаюся якось, знаєте, щоб ви були впевнені, <laughs> як, напевно, цей аромат. Тут в нас все доволі цікаво. Тут, по-перше, є багато амброксану. Я люблю цю молекулу, вона для мене сексуально звучить. А як вам? Буде цікаво дізнатися, бо я знаю, що не усі від неї фанатіють. Ще тут є такі легкі квіткові, квіткові ноти магнолії, османтусу, мускуса вже ж з деревиною. Я думаю, це буде крутий аромат. Мені тільки дивно, що я бачила його порівнюють з Деліною. Бо, ви знаєте, от Деліну, от бачиш на парфумерний набір нот, і ти такий, о, троянда, ревінь, мускус, ваніль, мускатний горіх, це буде щось в стилі Деліни. Ми всі, напевно, вже знаємо, правда? Якщо не знаєте, то вам треба познайомитися, бо це аромат, я б сказала, ну, не знаю, десятиліття це точно. А тут, ну, нічого, крім, можливо, магнолії, але звідки Деліна? Ну, можливо, люди вже тестили. Якщо я за те, що я вам буду взагалі розповідати про свої враження від ароматів, тож ви підписуйтеся і обов'язково активуйте той дзвіночок. Ще у Елізабет Арден вийшов новий парфум, зараз ми вже від ніші до більш мас-маркет рухаємося. Sunflowers Golden Vibe, я думаю, він буде сонячний, літній, тут є квітки тіаре, ваніль, кокос, тому, ну, не знаю, чи це буде щось особливе. У них, до речі, дуже крута версія їх канонічного Green Tea вийшов з фісташкою, до речі, тож я вам скоро про нього розповім, але зараз, зараз буде цікаво. Коли я побачила, що Kenzo випустив фланкер їх аромату Poppy, я така думаю, ну, коротше, Poppy то і Poppy. Але Flower Cherry — це щось цікаве. Я думаю, я сподіваюся. От знаєте, я люблю, коли бачиш вже на по нотах і так стає цікаво. Це вже мені досить. Правда, потім тільки шкода, коли аромат не справджує очікувань. До речі, я працюю зараз над відео, в якому я буду оглядати більш детально і радити вам достойні дизайнерські аромати, які більш легше затестити зразу в магазині, пішов і послухав, ніж, можливо, якісь нішові аромати, які треба купувати всліпу, замовляти пробники і так далі. Коротше, тут по нотах що? Ну, здогадайтеся, у вас є тільки одна спроба, і пишіть одразу, бо це не важко, бо я ну, про це вже і відео створювала, і сьогодні не раз згадувала, а вже ж нашу трускавку, полуницю, суницю, вона тут є, так, вона тут є, це неочікувано, є ще черешня. Черешня раніше була дуже популярна, зараз, мені здається, от фокус зміщується на полуницю, і я вже була перенасичена вишнею та черешнею, тому цікаво, я думаю, він буде знову ж таки більш акварельний, бо, знаєте, це азійський бренд, вони люблять все так заблюрити, що аромат втрачає взагалі будь-який характер. Але знову ж таки, я спробую його затестити і розповісти вам, що ж він себе уявляє. А останній на сьогодні я приберегла, це новинка від Каялі. Ну що, Каялі це, зараз вам покажу. У мене є більше, але отут три. Наприклад, Vanilla Royal Sugar Patchouli. Боже, я його не наносила, я вам скажу вже, ну, рік точно. О, який фу, чудовий аромат, нішовий, сексі. А, і ви знаєте, це бренд мені подобається. Мені подобається ця Худа, вона, знаєте, така жінка впевнена, з пластикою, там мільярдерка, робить бізнес, в неї класний мейкап, в неї прикольні парфуми. Вона задає тон, вона трендсетерка. Просто з її парфумом Yum Pistachio Gelato почався цілий тренд на цю ноту фісташки, і майже кожен бренд вже створив якийсь dupe або альтернативу цьому парфуму. Тому я це їй віддам, належне, це точно, але я не розумію цю новинку Fleur Majesty Rose Royal. По-перше, дуже довга назва, і треба зав'язувати, називати парфуми просто, наче це якийсь роман, можна це трішки цікавіше назвати, і щоб він, воно залишалось десь в пам'яті, бо ну ви запам'ятаєте, який в тебе улюблений аромат? Fleur Majesty Rose Royal тридцять один. Що? Ну, серйозно, це їм теж треба мене запросити, щоб я їм попрацювала над Назвами і так далі. І флакон окей, мені подобається, мені подобається комбінація кольорів, мені подобається цей ефект градієнту, але що мені не сподобалося, це, по-перше, маркетингова компанія, бо вони там всі такі, знаєте, начебто якісь принцеси сидять в неймовірних сукнях, на столі багато різних тістечок. Це окей, зараз ця випічка, вона усюди, але воно дешево виглядає. Я не знаю, чому мені дуже дешево і по нотах занадто багато усього. Можливо, це буде крутий, збалансований, гарний аромат, тоді я е, свій коментар забираю назад. Але в них вже є трояндовий аромат, оцей шикарний, трішки схожий на мій улюблений L'Instant. Навіщо ще один е, парфум про троянду? Тут є багато інших нот, цитрусові фрукти, е, в базі там усе намішано. Чому не зробити його про фіалку? Вона трішки зараз набирає обертів, мені здається, вони розкрутяться і фіалкові аромати будуть популярні. Ну чому не створити гарний пудровий фіалковий аромат, якщо ви вже маєте троянду? Ну серйозно. Не знаю, що думати, сподіваюсь, завтра його затестити в магазині. Тож я до вас повернуся з більш детальними відгуками, а ви мені напишіть, про який парфум вам найцікавіше було б дізнатися. Якщо сподобалось це відео, я чекаю на ваш коментар, лайк і підписку. Дякую вам за перегляд. Залишайтеся позитивними, тримайтеся, особливо якщо ви знаходитеся в Україні. Я вам бажаю всього найкращого, будьте обережні і все буде добре. Слідкуйте за мною в соціальних мережах, щоб одразу від-, отримувати перші відгуки після того, як я тещу парфуми, і залишатися взагалі на зв'язку. Не дивіться занадто багато новин, бо усі спекулюють на наших емоціях. Краще щось про позитив і, а вже ж, донати на З С У – це просто обов'язок. На цьому все. Дуже дякую за перегляд. Слава Україні! Па-па!